Всім привіт! І ми з вами знову на каналі «Квартири в Великому місті». І з вами знову я, Маша, та мій колега, топ-експерт Артем.
Марія чомусь така скромна, бо вона також топ-експерт.
<laughs> Ну, звісно. І сьогодні у нас надзвичайний нестандартний випуск, тому що зазвичай ви звикли бачити у нас огляди квартир, домів, віл в Дубаї, але не сьогодні.
І сьогодні в нас експеримент. Ми знімаємо те, що до цього не знімали. Це офіс, головною фішкою якого є локація. Бо зараз ми знаходимося на задньому подвір'ї цього офіса на пляжі на річці Дніпро. Тож пропоную не гаяти час і йти дивитись на цей офіс. А ви поки підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Сучасна міська людина проводить третину свого життя на роботі. Частіше за всього це офіси. Тож давайте подивимось, як звичайному працівнику буде працюватись в реально продуманому і комфортному офісі.
І сьогодні ми знаходимося в офісі загальною площею 143 квадратних метри, який розташований на другому поверсі. І одразу нас зустрічає зона ресепшн для двох офіс-менеджерів, а також простора і вмістовна зона Open Space на 12 робочих місць.
Тож давайте подивимось в цьому експериментальному для нашому каналі випуску, як таким людям тут працювати.
З комфортом.
Обов'язково. Локація, де заробляються гроші, а саме робоче місце. Що ми перед вами бачимо? Це, правильно, моноблок на Ryzen 5 останнього покоління, плюс AMD Radeon. Також по всьому приміщенню є сигналізація Ajax, відеоспостереження, доступ по чіпу в офіс і спліт-система, яка, до речі, не дує вам в обличчя. Маш, а що ти помітила тут, коли сіла?
А я хочу одразу відзначити, що дуже комфортно розташований стіл. Багато роботодавців, мабуть, не звертають на це уваги. Деякі столи або дуже зависокі, або дуже занизькі, тому руки якось не так розташовані. А тут я сіла і одразу відчула, що тут мені дуже комфортно. Ще хочу зазначити, що даний офіс дуже універсальний, тому що його можна використовувати для будь-якого виду діяльності. Тобто це може бути кол-центр, <laughs> Київ – це офіси, <laughs> або для IT-компанії, може навіть юридичної компанії, якоїсь радіостанції, ну, а також, можливо, навіть агентство нерухомості.
Ну, тобто, по суті, цей офіс універсальний. І як вже сказала Маша, шановні директори, власники фірм, які роблять ремонти в своїх офісах, звертайте, будь ласка, на комфорт ваших співробітників. Наприклад, тут я можу повністю протягнути ноги, а я майже 1,90 м, і навіть не зачіпляю Машу.
При тому в мене нема жодного дроту під столом, і я можу комфортно перекластись то вліво, то вправо, собі підсунути стілець, відсунути, підняти, опустити. І навіть є регулювання спинки, яке дозволяє мені відкинутись на робочому місці і попрацювати більш в розслабленій обстановці.
Тим паче, саме від комфорту співробітника залежить
Його ефективність.
так, а також прибуток роботодавця.
Тож, комфорт співробітника, гроші директора.
Понад усе.
Раніше для повноцінного ведення бізнесу потрібно було постійно зустрічатись з різними людьми, про щось домовлятись, про щось говорити, обговорювати деталі і так далі. Наразі з приходом сучасних інструментів, таких як Zoom, Skype, Telegram і так далі, вам не потрібно зустрічатись з людьми. Однак потреба в приватному просторі для перемовин у вас завжди залишається.
Тут ви можете зручно розміститися на цих неймовірно м'яких кріслах та провести співбесіду або ж зустріч з бізнес-партнерами для перемовин. І все це з комфортом. Ще хочу зазначити ці блекаут-ролети, які розташовані по всьому периметру офісу. І це захищає вас від яскравого сонячного променю та добре впливає на комфортну робочу атмосферу.
Тож нехай сонце вам не пече, а ваші результати вас гріють.
Ну і звісно, я вважаю, що кожний робочий ранок повинен починатися саме з кави. Подивимося, що у нас тут ще є. У нас тут сенсорна мікрохвильова піч. У нас тут забагато місця для зберігання їжі або посуду. Також у нас є навіть посудомийна машина. Це є не в кожному офісі. А ще у нас є фільтр для води. Спека. Ну і звісно, у нас є великий холодильник, де ми можемо розташувати наші сухпайки. Артем, ти каву будеш?
Я каву, звісно, буду. Знаєте, наш оператор-постановник сказав, що я не маю з'їсти цей круасан повільно, тому заради вас оцей ASMR відео я роблю.
А взагалі я вважаю, що це одне з найголовних зон в будь-якому робочому просторі, офісі і так далі. Оскільки гарний апетит ваших співробітників свідчить про те, що вони до цього гарно працювали, витратили багато енергії і їм треба поновитись. А коли у вас є така прекрасна кухня в офісі, то не треба йти в якусь найближчу кав'ярню або ще десь, можна посидіти, швидко поїсти в офісі і далі піти працювати. Будьмо. І так, а ми втрьох сидимо в такій чудовій студії, яка насправді кабінет. І тут можна, звісно, поставити більше столів, де ви тут бачите, да, простір.
Наразі у нас вже є 5 робочих місць і додатково ще мінімум 5 ми можемо також тут облаштувати.
Так. А взагалі цікава концепція такого стола, де можна запрошувати якихось гостей, робити інтерв'ю. Я навіть думаю, що для сучасного бізнесу, може він навіть займається якимось вузьким профілем, все одно випускати такі якісь там відео про свою роботу, як ми, наприклад, робимо з тобою для The Capital.
Ну, звісно.
І якщо ви не знаєте, у The Capital є ще декілька каналів, вони з'являться тут чи тут, ви можете на них підписатись. Також є новини про український ринок нерухомості, огляди на віли, на квартири в Дубаї, Варшаві, в Києві. І також є окремий канал про ринок Дубая. Я все сказав?
Так.
Ну, якщо я щось не сказав, ви можете побачити це тут. Тому тим, кому достанеться цей офіс, я думаю, що, можливо, вартує розглянути і залишити собі таку цю штучку і записувати якісь навчальні відео. Супер, я вважаю, що ми молодці.
Ну, а тут у нас ще один кабінет на 3 осіб. Я вважаю, він ідеально підходить під бухгалтерію, тому що в цьому кабінеті все облаштовано для зберігання та рахування грошей. Ну що, ми з вами знаходимося у головній кімнаті цього офісу, а саме в директорському кабінеті. Як бачите, я сиджу на директорському кріслі і дивлюся на шикарну велику плазму. Також у нас розташовані два зручних крісла. Тут у нас ще невеличкий безлад, але це все тимчасово, тому що новий власник облаштує все на свій смак. І це буде виглядати приблизно ось так.
Я думаю, Маша не згадала головну фішку цього директорського кабінету, а саме директорський туалет, який знаходиться за мною. Але все-таки для мене річка за вікном в 40 метрах є найбільшим плюсом в цьому офісі. Ну і останньою, напевно, класною фішкою цього офісу є подвір'я з таким чудовим ландшафтним дизайном.
Отже, сьогодні ми провели огляд сучасного і стильного офісу, в якому є зона Open Space, три окремі кабінети, переговорна кімната. Він повністю мебльований та укомплектований необхідною всією технікою.
А саме, на кухні є і посудомийна машина, холодильник, морозильна, кавомашина і так далі. Є комп'ютери вже для ваших співробітників на гарному новому залізі. Є кімната для підкастів для інтерв'ю, окремий кабінет директора навіть зі своїм санузлом. Повний фарш. Аякс, система розумний офіс, спліт-система, камери відеоспостереження. Звісно, сучасний робочий простір має надихати як керівний склад, так і всіх, хто працює з вами в компанії. Тому я б в такому офісі працював, там, де дійсно працювати комфортно і з задоволенням.
А ще багато свіжого повітря.
І менше шуму. Тож, підписуйтесь на наш канал, щоб побачити більше цікавої нерухомості, а також
А також ставте лайки, залишайте свої коментарі та побажання.
і не забувайте про колокольчик. Всім пока, ще побачимось!